Самый адекватный батальон, на самом деле, очень нравится.
Служиться добре, завжди є чому вчитися, коли е, все робимо злагоджено, дружно і є результат, є задоволення, що ти дійсно робиш е, те, що потрібно.
Больше всего приятно, когда ты осознаешь, что ты находишься на боевой с такими же мотивированными людьми, как ты сам.
Буває, відпрацюєш, заходиш і у командира питаєш, як ми відпрацювали.
Постріл!
А він каже, що ну, типа, піхота благодарила. Оце саме класно. Як дивиться, що накат пішов і він захлібнувся.
Міномет – це не снайперська гвинтівка, яка стріляє точно в ціль, але для подавлення живої сили це перевага.
Постріл!
Вот это только что разрыв. Вот это вот дымок. Вот это вот точка.
Це дронова війна йде, але ж, а якщо погода погана, дощ, то все, дрони різко відпадають. Буває, то і піхота передає, що чуємо голоса, птічка не може злетіти, де вони, що. І ми піх- стріляємо, піхота коректує.
Постріл!
Потрібно, щоб у людини працював мозок і дуже добре, і вчитися приймати рішення, щоб зберегти і своє життя, і життя побратимів.